Дозвольте провести засідання сесії обласної ради, прийняти відповідні звернення до президента.
Ми сьогодні висловлюємо недовіру голові Волинської державної адміністрації пану Гунчику Володимиру Петровичу і пропонуємо йому написати заяву про звільнення з цієї посади. Я не знаю, яке буде подальше рішення депутатів обласної ради. Я знаю, що це питання не ставиться сьогодні на сесії, але я озвучив рішення батьків і членів сімей військовослужбовців.
У мене запитання до вас, Володимир Петрович. В інтернеті і сьогодні з уст мам прозвучали слова. Ви дійсно виштовхували матерів військовослужбовців із свого кабінету і так черство, цинічно поставилися до їхніх вимог щодо п'ятдесят першої бригади?
Я не знаю, хто хоче пограти на нервах батьків, матерів. Повірте мені, я кожен день зустрічаюся з батьками і з матерями, з представниками громадських організацій. І чітко даю собі звіт за свої слова. п'ятдесят перша бригада, проблеми п'ятдесят першої бригади, і не тільки п'ятдесят першої, спецзагону «Світязь», наших прикордонників, бійців е, наших е, Національної гвардії, які виконують, вони сьогодні є одним із основних проблемних питань, які вирішує обласна державна адміністрація і я особисто. У мене ці проблеми в серці. І якщо хтось хоче поспекулювати на цьому і сказати, що особисто я не поважаю, не відношуся, значить, і десь там хтось думає, що я можу собі дозволити навіть подумати негативно про цих героїв, вибачте, я можу це говорити кожен день, можу заявляти це на любих зборах, перед любою громадою. Я такого ніколи не говорив. За проханням окремих матерів, які були в мене на прийомі з особистих питань, ми практично зняли питання по сім'ї Карабан. Ми зняли питання ще по двох наших військовослужбовців, значить, які знаходяться в зоні АТО і мають відповідні вади по здоров'ю. Я підписав цілу низку документів на керівництво Міністерства оборони і командира військової частини, ну, не хорошого командира, але він поки що командир, про те, що було вирішено ціла низка питань, пов'язаних з відпустками наших військовослужбовців. Одним із пунктів моєї розмови позавчора в Міністерстві оборони і в адміністрації президента було питання про передислокацію п'ятдесят першої бригади в зону переформування, передача п'ятдесят першої бригади в кома-, під командування одного командира, це командира угрупу-, значить, угрупування «Північ», тому що п'ятдесят перша бригада сьогодні розділена на дві частини. Одна знаходиться в підпорядкуванні командування «Південь», друга в командуванні «Північ». Повірте мені, кожен день дев'яносто п'ять відсотків свого часу я приділяю цим питанням. І хай собі буде ганьба, але це п'ятдесят перша бригада, яка знаходиться сьогодні в моєму серці, можливо, ще більше, можливо, ще більше, ніж хтось собі це думає. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен воїн, який знаходиться на фронті, це мій брат. Я це говорю вам від щирого серця, не лукавлю і не обманюю.